Охоти ж в Україні вже немає, Галь.
Чо?
То тому що, ну, охота ж заборонена.
Да?
Ну да. Тому і, відповідно, набори для охотників, отакі подарункові, е, чесно з вами буду, втратили трохи свій попит. Їх менше.
Ні, ну охота заборонена, але ж охотників не менш не стало менше.
Охотники то остаються, да. Тому, якщо хочете замовити, е, зробити подарунок охотнику, це буде взагалі чудово, тому що це набір е, для охотничих напітків крепких, сорокаградусних е, келих, це італійський кришталь, накладка в позолоті, посріблені, тут лис.
Топчик-горобчик.
Е, всі, всі шість, вони всі різні.
Кабан, вовк, у, качка.
Кабан, вовк.
Що це, олень і зайчик?
Угу. І штоф графін. Це посріблення позолота. Е, оце ж знаєш, що це таке?
Я забула.
Платина.
Ні, то це платина, а це як називається?
Покриття, покриття платина, да, оця кайом, кайомочка, покажи.
Крайовка. Крайовка вона називається.
Я не розумію, крайовка, не крайовка.
О, бач, я не знаю, що це платина.
Покажи ж, це сертифікований італійський кришталь, є, ло, є логотип, є сертифікат, додається, гарне пакування, приємно подарувати.
А, пожалуйста.
Це той комплект, який, ну, реально запам'ятається. Сайт ексклюзив, в шапці профілю, вибір великих таких речей.